Як боротися з гепатитом? Щорічно підступна хвороба вражає від трьох до чотирьох мільйонів людей у всьому світі. У Сумах про гепатит згадували протягом останніх двох днів. На площі робили експрес-тести бажаючим та ще раз попереджали про небезпеку хвороби. Анна Книж з подробицями.
Вчасна діагностика – коротший шлях до одужання. Упродовж двох днів усі сумчани мали можливість швидко і безкоштовно обстежитись на гепатит С, а також отримати інформаційну консультацію. Експрес-тест – це простий і надійний метод пересвідчитися у власному здоров'ї. десять хвилин і ви, напевно, знаєте, чи можете спати спокійно. Клич, кинутий медиками спільно з громадськими активістами, знайшов відгук серед містян, принаймні тих, хто не байдужий до свого здоров'я.
На даний період часу е, населення не, не таке вже, можна сказати, здорове. То кожен, хто думає за це, то потрібно провіритися. І це дуже, е, як кажуть, великі заходи держави, які направлені на виздоровлення нації.
Проходил случайно, смотрю, волонтеры расклад- раскладывают палатку. Значит, ну, решил. А вдруг, чтобы, если есть эта проблема, ее решить вовремя, а не затягивать.
Я впевнений, але ну, профілактика вона завжди, ну, краще зробити профілактику, ніж потім мати якісь, скажімо, такі наслідки.
На жаль, цьогоріч з понад ста перевірених сумчан виявили дев'ятеро інфікованих. Це досить песимістична цифра, говорять лікарі. Однак боротьба з гепатитом в області таки ведеться.
У нас в Україні працює державна програма щодо діагностики і лікування вірусного гепатиту С. І у нас в області, до речі, лише в п'яти областях прийняті регіональні програми. Сумщина входить в цю п'ятірку. У нас працює програма «Антигепатит». Але треба визнати, що вона, на жаль, недофінансовується. І, ну, якщо говорити в абсолютних цифрах, то на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачено програмою виділення двісті п'ятдесят одної тисячі гривень. Станом на сьогодні профінансовано лише сорок шість тисяч гривень.
Гепатит називають лагідним убивцею, адже тривалий час хвороба може ніяк себе не проявляти, поступово вражаючи організм. Лише згодом сигналізує розладами травлення, слабкістю, болем у суглобах, збільшенням печінки і селезінки.
Вирусный гепатит С – это заболевание, при котором повреждается печень именно вирусом и приводит к, разви- к развитию таких э, осложнений, как цирроз печени и рак печени. То есть мы все привыкли думать, что цирроз печени связан с алкоголем, там, с какими-то токсическими веществами. Но, к сожалению, первое место занимают вирусные гепатиты.
Существует очень много э, мифов по поводу этого э, опасного заболевания. Э, ну, один из них — это меня это не касается. Э, как бы второй, что эта болезнь, ну, неизлечима, и зачем знать, все равно как бы нет лечения. А то есть все люди, которые когда-, когда-либо подвергались э, медицинским вмешательствам, хирургическим, э, посетители стомат-кабинетов, Э, Маникюр, педикюр, пирсинг, татуаж. То есть это все люди, которые находятся гипотетически в э, зоне риска.
Зараз на обліку в обласному гепатоцентрі перебуває більш ніж дві з половиною тисячі хворих на хронічну форму вірусного гепатиту. З них більшість мають діагноз титром С. Усі вони мають реальний шанс на повне одужання, кажуть медики. Гепатит не вирок, а проблема, яку можна вирішити за умови вчасного діагностування. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.